Питання, які продукти містять залізо? Так, це важливо знати, але ще важливіше зрозуміти, куди залізо зникає. Існують дві причини. Ваш організм або втрачає залізо, або не засвоює. Ви можете втрачати його з кров'ю, коли у вас виразка шлунка чи дванадцятипалої кишки, або може бути виразковий коліт, геморой, внутрішні кровотечі. Крапля за краплею організм втрачає те, що мав би накопичувати. Залізо також може не засвоюватися, якщо слизова кишківника запалена. Це буває при хронічному коліті, дисбіозі, непереносимості глютену, запальних процесах у кишківнику. У жінок часто причина – це рясні або тривалі місячні, коли при порушенні другої фази детоксикації естрогени не виводяться як слід, а накопичуються. Цей надлишок естрогенів викликає дисфункціональні маткові кровотечі. Існують паразити, які реально висмоктують кров. Це власоглав, анкілостоми, некатори. Уявіть собі, що у вас є посудина з діркою. Скільки б ви не наливали води, вона все одно буде витікати. Так і з залізом. Спершу треба усунути втрати. А тепер які продукти містять залізо? Печінка, яловича, куряча, яловичина, індичка, яйця, гречка, сочевиця, нут, кунжут, гарбузове насіння, шпинат, чорнослив, буряк. Але всмоктується залізо лише через